Доброго дня, дорогі підписники. Нагадуємо, що у нас є в наявності японські трактори. Розкажу коротко про що є в наявності зараз. Так, у нас є Mitsubishi MT-18 на 18 кінських сил. З фрезою в комплекті вони всі йдуть, бачите. Тут угол наклона, гідравліка, коробка передач проста йде, гідропідсилювач, різні положення навіски оце регулює, вал відбору на, так, наскільки то у нас на три передачі. От, перша, друга, третя. Ну, відповідно, повишені, понижені передачі, коробка 4, 3 плюс 3, 9 і задня, відповідно. Отак виглядає. Опрацювання в нього всього лише 734 мотогодини. У такому хорошому стані він у нас коштує 6100 доларів. Отакий вам Mitsubishi, акуратний, хороша резина. Отак він виглядає. Майже, як ви бачите, мало що лі працював. Такому, бачите, чуть-чуть десь. Бачите, ногами підтерло. Все. Як ви розумієте, що якщо велика експлуатація, то вже краски зовсім би не було. А так, в хорошому стані. Отакі вони Mitsubishi. Далі у нас є Kubota GL 25 на 25 кінських сил, такий вже великий тракторець, здоровий. Так само він в комплекті йде з фрезою, з бистросйомом, валом відбору потужності кардану. Так само, як ви бачите, на всіх є циліндри, тобто фрезу можна кут наклону регулювати, не забувайте. Саме це йде вже з реверсом. Вон знаходиться коробка передач 4 <coughs> плюс 4, різні положення навіски, так само гідравліки. Блокіровкою заднього моста і валом відбору потужності на ой-ой-ой, аж на 4 в передачу вперед і одна назад вал відбору має. Бачите, о, отакий от написаний. Так що отак виглядає він, дуже в хорошому стані. Всі ідеальні майже, резина майже нова на всіх. Вони дуже мало напрацювали. Так само, бачите, по зовнішньому вигляді тут немає ніяких підкрасів, нічого. От в ідеальному стані. От, все так виглядає. Ну, бачите, немає майже. Напрацювання 585 мотогодин. Далі у нас йде Кубота КЛ 23. От так виглядає.
Теж резина майже в ідеальному. Фреза так само на бистросйомах. Бачите, трьохточка, вал відбору, все є. Напрацювання ньому зараз включимо зажигання, глянемо. Так. Так, акумулятор підсів. Треба підзарядити. На них стоять всі вже нові акумулятори. Отак виглядає. Ну, глянемо. Так, зараз спробуємо відкрити капот. Так, одною рукою незручно, бачите, нові акумулятори всі стоять, але їх треба підзаряджати. Бачите, що він в пленці. Ось так виглядає тракторець. Бачите, чистенький все. Абсолютно в ідеальному стані. І Асті А155, тут взагалі красотейший тракторець. Я б сказав би, тільки з конвейера. Він аж блистить, <laughs> на ньому майже ніхто не таке враження не працював. 448 мотогодин. Ну, тут повний фарш. І з навіскою, і з валами відборами. Все, що хочеш, тут є. І більше козирьок отакий йде з ним. Отакий тракторець стоїть 6,5 тисяч доларів. А, ще скажу, КЛ 23 коштує 9600. Не забувайтеся. І GL 25 у нас стоїть так само 9600. Далі пройдемося до Sunshine 195 L1. Тоже, бачите, з фрезою, з колесами до фрези, все абсолютно в ідеальному стані. Як ви бачите, теж трьохточка. Всі вони трактора мають трьохточку. Всі бистросйоми, отак виглядає він. На жаль, напевно, що просто не приїхали грузи. Колись були, напевно, що грузи, але у нас вони не доїхали. Він теж в ідеальному стані, його ціна хороша, 7400. Коштує. В всіх цих тракторах зроблено обслуговування, поміні масла, фільтра. Отак він виглядає. Як ви бачите, дуже в хорошому стані. Всі.
Ну, за погрузчика будемо пізніше розказувати. Далі у нас йде Кубота GL 221. <coughs> Тоже йде з фрезою, з карданом в комплекті. Ось така фреза йде. От бачите, резина не потріскана, нічого. Ідеальний стан резини. Абсолютно в хорошому стані. От. Так само газ ручний, реверс, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед. Бистрі розвороти ці всі навороти. Навіска з кучами пультами, що розібратися дуже тяжко. Коробка передач. Різні режими, бачите, L, H, L, H, L і тому подібне. Швидкість показується, така от табличка. Ну, тут ціла комп'ютерна техніка, а не тракторець. Теж дуже в ідеальному стані. Зараз спробую зніму, якщо зніму однією рукою, бо однією камерою незручно тримати. Попробуємо. От бачите, все в ідеальному стані. Гляньте, дивіться, все абсолютно. Це категорія А тракторів, бачите. Ідеальний стан. О, все, абсолютно все. Як ви бачите, все в дуже хорошому стані. Техніка. І теж мале напрацювання. Тут один недолік, чуть-чуть побите скло, все. А так все. Так, напрацювання 720 мотогодин всього лише. Що тут для такої техніки? Отак він виглядає. Він коштує 8700 доларів. От вам тракторець GL 221 від Кубота. І останній у нас Янмар 165. Він недорогий у нас. Він коштує 6 тисяч доларів. Отако виглядає. Теж стан ідеальний. Теж з всіма наворотами. Отак виглядає цей тракторець. Тут напрацювання 570 мотогодин. От так. Так що приїжджайте, тестуйте, вибирайте чи китайця, от Кентавра, чи японця. Тут є що порівняти, зважити і подумати. Все є в наявності. До зустрічі. Місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Або телефонуйте 097 964 03 23. Мирного неба.